Яку книгу ви порадите прочитати кожному?
То треба навчитися вначале читати.
Ну, Библию, естественно. Сейчас преклоняться Богу.
Ну, з української Тараса читайте, там це все актуально на, на, на всі віки. Це наш Мойсей. Його читати і перечитувати. Ну і Біблію, в першу чергу. Ліну Костенко, поетесу нашу. Захмарна на нас на сьогодні.
Книжкові хроніки, наприклад. Це книга про дівчину, яка жила в вік тоді, коли не можна було жінкам працювати.
Одіссея капітана Блада. Короче, була революція у Франції, да? І він попався під цю штуку. Він утік, щоб його не арештували, і став піратом. Гарна книга.
Читала «Диво» Загребельного, і щось воно мені так на душу пішло. Історія звичаї, там от, і культура.
Як у нас вкрали увагу. Про зосередженість.
Гомоніла Україна дуже люблю. Це теж така давня-давня книжка.
Шевченко, Сковорода і Іван Франко.
Чарлі і шоколадна фабрика. Як... Я думаю, що це дуже цікава.
Граф Монте-Крісто. Теж дуже цікава книга, як для мене повчальна.
Пауло Коелью.